ЗСУ знищили пункт управління ключового російського центру підготовки пілотів дронів. Путін скаржиться на ефективність українських сил оборони. Лукашенку порадили двічі подумати і не підходити до кордонів України. Місто було схоже на пекло. Росія нанесла безпрецедентний удар по Краматорську. ЗСУ звільнили ще один населений пункт на Донеччині, вже третій за цей тиждень. А в РФ назріла криза пального. Робітникам НПЗ не платять зарплати через постійні обстріли, а на АЗС бензину вже практично немає. Вітаю, мене звати Володимир Карабан. Дивіться найсвіжіші новини, які цікавлять Україну і світ просто зараз. Відліталися і відстрілялися. ЗСУ влучним ударом знищили пункт управління російського центру БПЛА «Рубікон» та склад боєприпасів на тимчасово окупованих територіях Донецької області. Відео підтвердження опублікував Генеральний штаб України. Зокрема, на першому фрагменті демонструється знищення командного пункту БПЛА, захованого в лісопосадці, ударом кількох ракет, ймовірно, GMLRS. На другому показано ураження двох ангарів, які були переобладнані під склад боєприпасів ударами чотирьох ракет. Нагадаю, сумнозвісний центр перспективних безпілотних технологій «Рубікон» сформовано у серпні минулого року за розпорядженнями Міноборони РФ. Ключовим завданням підрозділу визначено підготовку висококваліфікованих інструкторів у сфері безпілотної авіації, передачу досвіду особовому складу діючих з'єднань і військових частин та навчання операторів БПЛА. Що ж, тепер досвіду у спеціалістів центру хоч відбавляй. Україна попередила Білорусь не наближатися до кордонів перед навчаннями «Захід-2025». Так, МЗС України на тлі запланованих військових тренувань на території Білорусі, які проведуть спільно із Росією уже за кілька тижнів, порадило триматися подалі від ЗСУ. Зокрема, у відомстві нагадали про співучасть Мінська у злочинах Москви і зазначили, що у випадку провокації вздовж лінії кордону відповідні дії з боку України неминучі. Заразом наше МЗС закликало партнерів бути пильними і посилити санкційний та політичний тиск на Росію та Білорусь, протидіяти пропаганді та зміцнювати обороноздатність України, яка також захищає і від загрози всю Європу. За інформацією «Інформнапал», із агентурних джерел у навчаннях можуть взяти участь одразу чотири мотострілецькі полки РФ. Окрім того, армії Лукашенка та Путіна планують спільно відпрацювати різні воєнні дії, зокрема нові тактичні способи ведення боїв на основі сучасних конфліктів.
Путін скаржиться на ЗСУ. За словами диктатора, оперативні рішення українського генштабу призводять до того, що втрати РФ зростають, а ефективність зброї падає. Так, бункерний заявив, що російська армія стикається із проблемами на фронті, оскільки умови ведення бойових дій змінюються щомісяця, а то й частіше щомісяця, і без перебільшення можу сказати, тим більше кожні півроку змінюються умови та способи ведення збройної боротьби. Варто тільки відстати на кілька тижнів, і втрати різко зростають або ж динаміка просування падає, заявив російський диктатор. За даними українського генштабу, за останню добу ліквідовано було понад 800 окупантів. При цьому також знищено півдесятка танків, 23 артилерійські системи та інше. І останні подробиці з фронту дивіться просто зараз.
Схоже, що дружбі таки кінець. ЗСУ повторно атакували горезвісний нафтопровід. Цього разу удару завдали по нафтоперекачувальній станції Унеча в Брянській області. Про це повідомив командувач сил безпілотних систем ЗСУ.
Жало хробакам доправили птахи СБС-14 полку сил безпілотних систем. Мандрівка птахів СБС хробачими НПЗ продовжується. Дорозвідка СБС.
На підтвердження своїх слів Мадяр опублікував відео потужної пожежі на ключовому вузлі магістральної мережі нафтопроводів «Дружба». В результаті перекачування нафти з Росії до Угорщини та Словаччини зупинилося на невизначений термін. Не краще справи в окупантів із нафтопродуктами всередині самої Росії. Так, у Новошахтинську Ростовської області досі горить НПЗ, атакований кількома днями раніше. Генштаб ЗСУ вже підтвердив удар по переробному заводу, який вважається одним з найбільших постачальників палива на півдні Росії. Внаслідок нальоту дронів загасити НПЗ не можуть вже третю добу. А наступна новина з-за поребріку точно претендує на премію Дарвіна за безглузду смерть. Напередодні українські морські дрони ГУР навідалися до Новоросійської бухти. Один із них зміг прорватися крізь оборону окупантів, але в результаті був пригнічений РЕБ і затонув. Після чого російські вояки не вигадали нічого кращого, як відправити на дно 5 своїх елітних аквалангістів для підняття на сушу українського БПЛА. Та от невдача: під час операції дрон здетонував, одним махом знищивши 5 елітних російських водолазів.
Окрім іншого, ЗСУ атакували і постачання російських військ у Криму та на півдні Росії. Українські військові вдарили по потягу із пальним біля Джанкоя, позбавивши південне угруповання військ окупантів частини постачання.
А у нас вот трасса горит, в дымовую завесу попали. Вон все горит. Короче,
А далі буде лише гірше, запевняють військові аналітики, адже Збройні сили України наздогнали РФ за темпами виробництва українських аналогів шахедів. Йдеться про далекобійний ударний дрон FP-1, який вперше показали у травні 2025 року. Він має дальність польоту понад 1000 кілометрів, невисоку вартість приблизно 55 тисяч доларів за одиницю і виробляється у кількості приблизно 100 БПЛА на добу. Проте, незважаючи на відсутність успіхів на фронті та невчухаючу бавовну в окупованих регіонах і самій Ерефії, Путін і його генерали не полишають надій захопити хоч скільки-небудь нових територій України. Ворог з великими втратами, але все ж таки просувається поблизу Торської, Філії, Запорізького, Маліївки та Вільного поля.
На фронте рашисты продолжают атаковать, но энтузиазм уже не тот. Их наступление не имеет никаких перспектив, не имеет смысла. И, соответственно, вот полевые командиры там уже внизу где-то, которые непосредственно на месте находятся, просто не имея возможности толком атаковать, но они другой раз имитируют эти атаки, другой раз посылают на забой своих чмобиков. Но результат каждый раз оказывается одним и тем же.
Тим часом окупанти уже близькі до оточення на Покровсько-Добропільському напрямі, запевняють експерти. Ще трохи російська армія потрапить в котел, вибратися з якого так просто не вийде.
Под Покровском там у них вообще, вообще беда, как и под Добропольем. Там сейчас окружены, ну, частично рашисты окружены, частично они в очень невыгодной позиции находятся, и их там долбашат, как говорится, что гай шумит.
На підтвердження цих слів Головне управління розвідки виклало в мережу свіже відео з Донецької області, де наші захисники зупинили просування ворога та знищили понад 90 окупантів. Чимало росіян були взяті й в полон. До слова, у відбитті ворожих атак брали участь і наші роботизовані машини для безперервного вогню, які в черговий раз дуже добре зарекомендували себе на полі бою.
І гарні новини з фронту, які прийшли буквально кілька годин тому. ЗСУ вдалося зачистити від окупантів і ще один населений пункт на Донеччині. Село Зелений Гай наразі звільнене від росіян. Про це повідомив журналіст видання «Більд» Юліан Рьопке. За даними аналітиків, за останні 5 днів українська армія відбила уже третє село на заході Донецької області. Відео, яке зняли, зокрема в Зеленому Гаї, демонструє українських морських піхотинців із державним прапором у центрі населеного пункту. Зазначу, що саме це село є одним із ключових в цьому районі, де російські війська намагаються прорвати оборону та вийти на адміністративний кордон із Дніпропетровщиною. Раніше групі російських військових вдалося просунутися на околиці села та встановити там російський прапор. Це стало підставою для заяв кремлівської пропаганди про захоплення території. Тим часом те, що РФ не може захопити, Путін воліє просто стерти з лиця землі. Найбільш масованого обстрілу за цей рік напередодні пережив український Краматорськ. За добу у місті пролунало понад 4 десятки вибухів. При цьому лише протягом години РФ ударила 30 разів, повідомляють в місцевих пабліках. Прильоти прийшлися по приватному житловому сектору та багатоповерхівках. Відомо про щонайменше 3 постраждалих. Місцеві зазначають, що ворог застосував таку кількість авіабомб, якої не було навіть під час масованих атак по Костянтинівці. Наразі в місті частково відсутнє електропостачання. Китай відреагував на слова Зеленського, що Україні не потрібні гарантії безпеки від Пекіну. Зокрема, в МЗС країни заявили про готовність до конструктивної ролі у пошуку шляхів врегулювання війни Росії проти України, заявила речниця відомства Мон Нін. Вона зазначила, що офіційна позиція Пекіна називати війну Росії проти України кризою в Україні, і Китай готовий працювати для досягнення безпеки через цю саму кризу. Зазначу, що раніше президент України Володимир Зеленський заявив, що Китай не можна вважати гарантом безпеки для України, оскільки Пекін підписав Будапештський меморандум, але не виконав його положень про суверенітет та територіальну цілісність України. Бензоколонка під назвою «Росія» зламалася. РФ накрила тотальна паливна криза. Деякі регіони залишаються без бензину, в інших продають не більше 10 літрів на добу. Експерти зазначають, що ситуація із паливом у Росії стрімко погіршується. Після окупованого Криму, Забайкалля і Примор'я бензиновий дефіцит дістався до Курильських островів. Із 20 серпня там діють суворі обмеження: продаж пального не більше 10 літрів на людину.
Дедалі більше регіонів вводять обмеження на продаж бензину, а його вартість перевищила максимум, який тримався з осені 2023 року. У відповідь на зростаючий дефіцит російська влада почала терміново закуповувати пальне в Білорусі. Причиною такого колапсу аналітики називають українські удари по НПЗ. Зокрема, у серпні удари українських безпілотників по нафтопереробних заводах у Росії посилилися і призвели до зупинки щонайменше чотирьох великих НПЗ. За підрахунками The Moscow Times, це позбавило російську економіку сьомої частини всіх потужностей нафтопереробки. І, схоже, в таких умовах РФ не може не просто забезпечувати країну пальним, а й навіть банально зберегти людям робочі місця на час ремонтів НПЗ. Зокрема, персонал атакованого Україною вже вп'яте з початку війни Новошахтинського нафтопереробного заводу вже майже півроку сидить без зарплати. І це при тому, що НПЗ є одним із найбільших на півдні Росії. Підприємство забезпечувало 1,7% російських потужностей із нафтопереробки або 5,6 мільйонів тонн. За даними джерел, генеральний замовник підприємства НЗНП «Інжирінг» не виплачує гроші підрядним організаціям. Відповідно, зарплату не одержують і робітники. За їхніми словами, вони зверталися до губернатора Ростовської області, але відповіді не отримали. Нещодавня атака на завод і подальша пожежа лише посилили ситуацію, сказало джерело на заводі. При цьому ситуація на російських НПЗ, схоже, буде лише погіршуватися. Путін неодноразово відкинув усі пропозиції Києва та Вашингтона, а отже, далекобійні удари по РФ будуть тільки наростати.
У Приморському краї кілометрові черги на заправки через дефіцит палива.
А вот такая очередь на Мельничной.
Короче, на Альянсе вот такая обстановка.
Да, наверное, уже скоро километр будет. Это все ждут бензинчика.
Наразі проблеми з бензином у багатьох регіонах РФ. Раніше у анексованому Криму виникли проблеми з бензином на заправках через СВО, а на Забайкаллі почали продавати бензин по талонах. Головні причини – інфляція, високий попит та постійні удари по НПЗ. Останній фактор стає дуже вагомим. Українські дрони майже щоночі атакують російські НПЗ.
Вот еще один.
Це удар по нафтопереробному заводу «Лукойл» у Волгоградській області, який входить до топ-10 УРФ і є одним з найбільших виробників нафтопродуктів у Південному федеральному окрузі. За останній тиждень українські БПЛА вдарили по НПЗ вже тричі. Завод припинив роботу орієнтовно до середини вересня.
Мы видим сейчас, как каждый день фактически идут сообщения о том, что пострадали крупные, серьезные нефтеперерабатывающие предприятия на европейской части. Последнее – это вот Волгоградский завод «Лукойла». А добивают дроны даже до Ухтинского завода в Коми, Лукойловского завода. И некоторые заводы просто остановились.
2 серпня після ударів БПЛА зупинив свою роботу Новокуйбишевський НПЗ. 11 серпня зупинив прийом сировини Саратовський НПЗ. 15 серпня стало відомо про зупинку Волгоградського НПЗ. І того ж дня після атаки дронів припинив прийом нафти на переробку НПЗ Самарський.
Налеты беспилотников на российские нефтезаводы, которые усилились в августе и привели к остановке не менее четырех крупных НПЗ, лишили экономику седьмой части мощнейшей нефтепереработки. Таким образом, чуть меньше чем за 3 недели нефтяники лишились 44,3 миллионов тонн годовой мощности НПЗ, минус 13,5% от общего показателя по стране, который составляет 328 миллионов тонн в год.
За даними Reuters, ремонт деяких заводів триватиме не менше місяця, а Самарський НПЗ простоюватиме до кінця серпня. Складнощі з ремонтом пов'язані з санкціями.
Западное оборудование для нефтезаводов попало под европейские ограничительные меры в рамках первого же пакета из-за вторжения в Украину в феврале 2022 года. И это вызывает сбои. Как итог, в 2025 году Россия снова столкнулась с нехваткой бензина. Биржевые цены на АИ-92 и АИ-95 взлетели с начала года на 40 и 50% соответственно и переписали исторические рекорды – 71,97 тысяч рублей за тонну и 81 337 тысяч рублей за тонну.
Якщо Україна продовжить бити по російських НПЗ, то проблеми з цінами та наявністю самого бензину в РФ лише посилюватимуться. І нинішні черги за паливом у деяких регіонах РФ видадуться квіточками порівняно з яблучками, які можуть бути, наприклад, уже за місяць.
Если украинцы забудут просьбу Байдена еще не бить по нефтеналивным терминалам на Черном море, например, в Новороссийске, в Туапсе, или по Балтике, где Усть-Луга и Приморск, главные два терминала, и начнут удары против них, это очень серьезно повлияет на возможности России экспортировать нефть.
Удари по російських НПЗ та вибиті потужності, а також потенційне збільшення атак – це серйозний козир у можливих переговорах Зеленського з Путіним.
На цьому я з вами прощаюся. Більше новин уже у випуску о 16-й. А поки що обов'язково залишайте коментарі під цим відео, а також не забувайте ставити йому вподобайку та підписуйтеся на наш канал, щоб знати іще більше.